800 гривень додатково кожного місяця. Про цю 800 гривневу та й інші надбавки, які повністю законно мають право отримувати наші пенсіонери, тому що вони прописані в законодавстві. Тож давайте розберемося. Доброго дня! З вами канал Народна Думка. Величезна подяка за вчорашній прямий ефір. Він був просто таким шалено насичений питаннями, відповідями, вашими побажаннями, моїми. І це все досить класно, що в нас складається така комунікація. Плюс 400 підписників за годину прямого ефіру. А це означає, що людям сподобався такий формат, що ті відповіді, які ви отримали, вони вам дійсно допомогли, і мене це безмежно радує. Тому продовжуємо працювати в такому ж форматі. Дякую за те, що долучаєтесь до каналу. Це мотивує мене робити вам корисну інформацію і надалі. І нагадую, що у цю п'ятницю, 21 липня, буде прямий ефір, в якому будуть брати участь адвокати, юристи, так, які будуть давати відповіді на ваші питання. Тож, готуємо питання завчасно. Про час, коли вихід буде прямого ефіру, я повідомлю вам завтра, як тільки з ними зустрінуся, як тільки узгодимо годину, коли ми будемо виходити в цей прямий ефір, орієнтовно десь відразу після обіда. Тож, готуйте питання, а ми з радістю дамо на них вичерпні і, саме головне, доступні, зрозумілі відповіді. Тож, до зустрічі там, а тут розбираємо важливе питання – збільшення доплати до пенсії. І так, пенсіонери мають право на доплату у вигляді 800 гривень. Знаємо, минулого року це була дуже класна фішка, коли цих 800 гривень начисляли за увесь рік, і в результаті пенсіонери отримали там майже 10 тисяч відразу на руки. Зараз, на жаль, так не дають, але кожен місяць 800 гривень можна оформити без проблем. На них мають право пенсіонери, вік яких за 80, які потребують стороннього догляду офіційно, а люди за 80 потребують стороннього догляду майже всі, тому що це вже вік доволі таки поважний, так, не маленький, і в яких офіційно самотні пенсіонери, тобто ніхто з ними не проживає і не зареєстрований там як опікун чи ще хтось. Тож, усі такі пенсіонери мають право на законну добавку до пенсії у розмірі 800 гривень. І це не виплата на опікунство, ні, це саме добавка пенсіонерові. Тож, Якщо ви знаєте таких, якщо ви являєтесь такими, то оформляйте її, тому що це ваше право. Для того, щоб її оформити, потрібно написати відповідну заяву, додавши висновок лікарської комісії, що вам потрібен догляд, так, це вам повинен дати ваш сімейний лікар, і на основі цих документів уже пенсійний буде нараховувати вам виплату. В минулих роках, кажу, було дуже класно, коли ця виплата нараховувалась за увесь період минулого року. Тоді, завдяки нашому ефіру, так, завдяки цій інформації, близько, це ті, що відгукнулись, відписались, 300 пенсіонерів отримали по 10 тисяч відразу виплати і потім отримують по 800 гривень кожного місяця. Я вважаю, це дуже хороший результат. Насправді їх набагато більше, просто дуже багато не написали в коментарях, тож оформлюйте і ви. Далі, які ще доплати пенсіонерам зараз передбачені законодавством? За понаднормовий стаж це все зрозуміло, це в пенсійному законодавстві, а ще є так звані доплати, вікові доплати пенсіонерам, там також багато людей дуже путаються, зараз я вам швиденько розповім. Це програма нашого президента України по підтримці найстаршого населення, тобто тим, які найбільше потребують допомоги зі сторони держави, тому що самі вони вже в силу свого віку заробити на себе, на жаль, не можуть. Навіть себе обслужити з часом стає все важче і важче, так, і тому держава їм надає такі підтримки, незалежно від їхнього там статусу, заробітку, вони для всіх однакові. Що це за така державна програма президента і як вона нараховується? Люди старші за 70 років відразу автоматично, от як тільки виповнило 70, отримують додатково 300 гривень до своєї пенсії. Люди старші за 75 років отримують автоматично 454 гривні до своєї пенсії. Люди старші за 80 років, тобто 5 років проміжок, автоматично отримують плюс 570 гривень. І тут є два нюанси, де дуже сильно путаються. По-перше, чому 454 і 570? Тому що це було 400 і 500, 300, 400, 500, але позаминулого року воно індексувалося. І коли воно індексувалося, то автоматично додавалося тих 14%, так, сума індексації позаминулорічна, і тому стало 454 і 570. Якби індексація зачепила ці виплати і цього року, то це вже було б десь 520 і майже 700 гривень, тобто суттєві добавочки, тому що додавалося ще 20%. Ну ні, цього року, на жаль, вирішили, що ці суми індексуватись не будуть. Ну, слава Богу, що хоч провели загальну індексацію.
А 300 не встигло індексуватись, тому що вони були прийняті після цього закону. І нагадаю, цієї осені мала бути б доплата в 200 гривень людям, яким за 65. Но ще не зрозуміло, чи буде вона, чи ні, тому що ця програма президента була розрахована так, що кожну осінь додавалася одна доплата. Цієї осені мала бути людям, яким за 65, і на наступну тим, кому за 60, плюс 100 гривень. 100, 200, 300, 400, 500, так? З різницею в 5 років, аж до 80. Далі вже нема. Но невідомо, чи вона буде через складну ситуацію в нашій країні. Я буду уважно за цим спостерігати, вам обов'язково розповім. І друге питання, чому мені там було 74, виповнилось 75, чому мені не дають на 454 гривні більше, а лише додали 154. Та тому що по тій причині, це офіційно, що ви вже плюс 300 отримували з 70 років, а тепер до цих 300 лише додали 154. Тобто до вашої пенсії додається 454, але за рахунок того, що ви 300 вже почали отримати раніше, то різниця склала лише 154 гривні. Отак це рахується. І коли вам стане плюс там 80 років і старше, так, то ви до своїх 454 отримаєте ще надбавку, щоб це було 570. Так, бачимо там 100 гривень з копійками ще. Тож, і далі розбираємося з цими доплатами, виплатами, як завжди, до вас розповідаю на Народні думки. Ви долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку підписатись, і тоді ви будете в курсі усіх подій одним із перших, тому що якщо ви підписались, YouTube буде сповіщати, коли на каналі вийшло такого роду відео, і ви його подивитесь перші, і якщо це якась виплата і допомога, то ж перші її і оформите. Якщо перші оформите, то що? Правильно, перші і отримаєте. І не забувайте про прямий ефір, який відбудеться в цю п'ятницю. Час сповіщу завтра, так що уважно дивіться, не пропускайте, готуйте питання, з радістю вам відповімо.